Ось і прожитий ще один день. За мету вберегти лиш життя. Телеграм сповіщає дзелень, значить, знову пора в укриття. На підлозі живу, поміж стін заспокійливе фото твоє. Якщо буду колись між руїн, набери, знати, щоб де я є. А сирени кричать і кричать за молитву твоє смс. От раніше могла, щоби знать, де щоб інше просила в небес. Виє небо, війна, кривий ріг. Я заплющую очі. Прости. Ох, якби Бог повірити міг, що роз'єднує наші світи, я молитимусь так, без ікон. Вірю в Бога ще вдосталь чудес. І стискаю в руці телефон, де від тебе прийшла С М С.